Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Олександр Усик розповів про фінансові апетити Тайсона Ф'юрі, які стали на заваді організації їх бою. Пряма мова. Він говорив за якісь величезні мільйони, що я король, я коштую дорого і все таке. Я не впевнений, що можу назвати ті суми, але мені здається, це понад 100 мільйонів. Окрім того, український чемп розповів, коли слід очікувати його поєдинок з британцем Даніелем Дюбуа. Цитата: «Напевно, це буде наприкінці літа. Я не говорю, що це 100% відбудеться, але в цьому напрямку працює моя команда». The Ring повідомив, що бій між чемпом WBA, WBC та IBF у напівсередній вазі Ерролом Спенсом та володарем поясу WBO Теренсом Кроуфордом має відбутися 17 червня у Лас-Вегасі. Одразу після анонсу бою послідувала реакція від Теренса Кроуфорда. «Це день дурня», – сказав Теренс. Коментар від редакції каналу Мордобій. Ніхуя не зрозуміло. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!